Раніше розлучення під час вагітності та до одного року після народження дитини було заборонено. Але чи є це справедливим у сучасних умовах? У законопроекті номер 5492 пропонується скасування заборони на розірвання шлюбу під час вагітності та протягом одного року після народження дитини у випадках домашнього насильства. Доброго дня! Рада вас вітати! З вами Мережа права. Обов'язково підпишіться на наш канал, адже наступна тема, про яку ми розкажемо, буде стосуватися стягнення аліментів на повнолітню дитину, яка продовжує навчання. Що ж визначає чинний Сімейний кодекс України? На сьогоднішній день позов про розірвання шлюбу під час вагітності та до одного року після народження дитини дозволено лише у випадках, коли батьківство визнається іншою особою або якщо один з подружжя вчинив протиправні дії з ознаками кримінального правопорушення. Чому ці зміни до статті 110 та 111 Сімейного кодексу України важливі? Однією з обставин для можливості розірвання шлюбу у випадках вагітності та до одного року дитини після народження, крім визнання іншої особи батьківства, було лише вчинення протиправних дій одного з подружжя з ознаками саме кримінального правопорушення. Запропонований законопроект включає положення про розлучення у випадках домашнього насильства, що може стати ключовим першим кроком до завершення домашнього насильства та надання захисту від нього у майбутньому. Ці зміни також можуть відповідати на інші питання, пов'язані з подружніми відносинами. Отже, чекаємо на ухвалення законопроекту та підписання його президентом України. Ми сподіваємося, що ця інформація буде вам корисна. Не забудьте поділитися цим відео з тим, кому вона цікава. Ставте лайки, підпишіться на наш канал і, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі останніх новин. До зустрічі у наступних роликах.